Хочете повернути кохану людину назад, незважаючи на те, що вона вас кинула, вас поміняли на інших, просто наплювали на вас, знехтували вами. Але ви все ж таки хочете і шукаєте момент, яким скористатися, щоб повернути їх назад. Я можу вам підказати як. І вони повернуться, стовідсотково повернуться. Найкращий спосіб — нічого не робити. Не дзвонити, не писати, по можливості навіть не відповідати на їхні повідомлення. Зробити все або хоча б видимість того, що їх не було у вашому житті і немає. І побачите, через місяць, можливо, трошки довше, а можливо навіть швидше, вони захочуть повернутися до вас. Адже як же ж не повернутися, коли швидше всього їх в цей момент кидають того, кого вони обрали замість вас, тому що награлися ними. А ви той безвідказний варіант, який в будь-який момент, при будь-яких обставинах, плюючи на свої потреби, нехтуючи собою, завжди буде поряд. Ваш рівень доброти просто зашкалює, особливо в їхню сторону. І вони знають це. Спочатку закинуть вудочку, і ви клюнете, ви клюнете і знову, і знову все почнеться. Але і закінчиться так само ж не дуже добре, як і минулого разу. Ось такий сценарій стовідсоткового повернення колишніх.